Так, друзі, беру вудочку, беру човник. Всім привіт! Сьогодні, а ось і Ріко вже там ходить. Гей, Ріко, приходь сюди!
Давай виходь, пішли скоріше.
Та зачекай, ти диви, я тобі вудочку свою покажу. Диви, що в мене є. В мене не одна вона є. Їх цілих дві. О, слухай.
Я також спінінг взяв свій.
А ще в мене є радіо ось таке. Радіопередатчик, слухай.
Клас.
Якщо хочеш, можемо.
Давай пішли, я хочу ловити рибу вже. Пішли, пішли, пішли.
Та добре, добре, слухай, зараз я тільки візьму цей передатчик з собою. Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео. Так, зачекай, чомусь.
Всім увага!
О,
Екстрене попередження.
Ти чого ж це?
Наближається цунамі, всім терміново пройти в укриття і запастись триденним запасом провізії.
чую.
Повторюю, всім увага! Екстрене попередження. Наближається цунамі, всім терміново пройти в укриття і запастись триденним запасом провізії.
Що, слухай, друже, цунамі?
Зрозуміло. Прикольно. Пішли ловити рибу.
Так, погнали ми що, лохи якийсь? Ми зараз будемо ловити рибку. Слухай, ти взяв прикормку, тому що я нічого не брав.
Я все взяв, друже. Тим паче ми тут поруч з океаном, тому ми, якщо що побачимо, назад побіжимо.
Добре. Ну так.
Тому не страшно.
І до мене у бункер можна сховатися. Мені здається, що там нам нічого не загрожує.
Давай, закидуй!
Так, зараз, зараз, зараз як закину, диви, які в нас спінінги ці. Слухай, зараз. О, ні, я впав тут трохи. Слухай, там потрібно зробити помостик невеличкий.
Є, виловив ще одну вудочку, друже.
О, ні, вудочку виловив. Слухай, непогано, непогано.
Так.
Да що ж це таке? Я зараз. О, в мене клює! Так, дощ пішов. Дивно, дивно. Слухай, можливо, ми чуть трохи подалі запливемо? А? У нас же човен є.
Давай, друже.
Так, щоб зловити рибу трохи більше. Хочу дуже величезну рибу зловити. Так, закидуємо. Ось тут, мені здається, що буде велика риба. Диви, яка глибина тут взагалі. Так, зараз, зараз.
Так.
О, в мене і в тебе клює. Є. Блискавка була. Але там якийсь цунамі.
Це звичайний дощ, друже.
Так, я також. Диви, там щось плаває. Друже, це що? Ель Гран Маджа! Так.
Ой-ой, друже.
О, ні, я, мабуть, це.
Його давай виловимо, друже.
Ти бачив його? А якщо буде ще більше Ель Гран Маджа цей?
О, ні. Слухай.
Не знаю.
А якщо. Диви! Диви, друже! Праворуч від тебе! Що? Вода?
Ой-ой.
Цунамі? Друже, мабуть, вони не брехали. Цунамі приближається.
Давай встигнемо ще зловити.
Встигнемо, кажеш, ну давай.
Так, давай, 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 давай.
О, диви, стільки води. О, ні, друзі, дивіться, це якийсь величезний стовп з води. О, ще рибка. Та Ель Гран Маджо з'явився тут. Я в шоці взагалі. Дивіться, оце так. Слухай, друже, скільки риби наловив взагалі? О, ні.
Вже десь 10 штук.
Диви, друже, нам потрібно валити, тому що ця вода бере нас у коло, мабуть, якесь.
Добре, я зловив, поїхали нафіг.
Все, я також ловив, знаєш що, я наловився риби, якщо чесно, на сьогодні. Потрібно тепер ховатися. Зараз ламаємо, ламаємо, ламаємо човник, забираємо човен в мене також дуже крутий. Так, друже, ти де там взагалі? Погнали до мене?
Позаду.
Будемо ховатися, знаєш що, у бункері. Дивіться, оце так. А якщо ці морські монстри будуть тепер плавати в нашому місті?
Я не знаю, друже, це буде капець.
Якщо в нас буде місто під водою, я буду в шоці. Так. Слухай, давай за мною, за мною, за мною, швидесенько. Давай, не здоганяй. Ось так. Ти тут, друже? Залетай.
Так, давай закривай.
Все. Слухай, в мене є дещо цікаве знизу. Так, пішли сюди. Відчиняю, та в мене є ось така зброя, яка зможе зупинити будь-яку. Ось з цього шкафчика бери. Той, що праворуч, той, що праворуч, самий правий. Так, сюди одягаємо.
Ой-ой.
На всяк випадок, бери все, що там є. Нам все знадобиться. Так, ось цю зброю візьму, нам також вона знадобиться. Це можна покласти вдома, але я буду все тягати з собою. Так, слухай, рибка в нас є, в мене є ще консерви десь були тут, он, запаси є їжі, тому ми не пропадемо. Слухай, цікаво, що там з... Нічого собі, друже, диви! Все в воді!
Я бачив, друже, капець.
Дощ йде! Вода трохи ближче стала. Так, я закрив тут все. Ти одягнув все? Все, можемо виходити нагору.
Так.
Так, сюди є. Я в шоці, скільки води! Цунамі, слухай, мені здається, що ця хвиля може зруйнувати наше місто. Давай нагору заліземо, подивимось, як воно взагалі виглядає тут. Так, сюди є. Друже, добре, що в нас високі будинки. Якщо б вони були дуже низькі, ми би зараз...
Це точно.
О, ні, так, тут я застряг, друже. О, треба вилізти. Є.
Що, тралалела, тралала?
Друже, тут походу тралалеро тралала.
Да! Я бачу його! Оце так! Оце так! Слухай, я поки не хочу з ним змагатися, з ним битися. Так, слухай.
Я також.
Так, я спускаюсь донизу та спробую, мабуть, вбити його, я не знаю. Але він поки що.
Я з тобою, друже.
Мені здається, це цунамі прийшло з цими монстрами. Можливо, це монстр цунамі? Диви, в мене пробило дах, мабуть.
Не знаю.
Або ні. Да ні, мені показалося. Слухай. Я не знаю, що. Давай спробуємо заморозити це цунамі. У нас є кріолятори, друже.
Давай.
Так, зараз є. Диви! Мені здається, що це стає ще гірше, тому що ця вода йде зверху. Так, спробуємо все заморозити. Все заморозити, перетворити у лід. Так, друже, я не знаю, що нам робити. Так, о, ні. Дивіться, друзі, ми зараз спробуємо зупинити
Друже, в мене не виходить.
це цунамі, але в мене також не виходить. Твій будиночок я спробую захистити. Так, є. Слухай, я не знаю, що нам робити. Як вижити? Слухай, друже. О, ні, вода приближається. Вже ближче стало. Так, я пробую рятувати твій будинок.
Друже, тут дірка в твоєму будинку.
Дірка в моєму будинку? Зараз я біжу до тебе. Слухай, друже, я бачу Ельграндмаджа.
Друже, там Ель Гран Майя.
Ельграндмаджа! О! Спробую його вбити! Так, в нас ось ця штука є. О, диви! Вона руйнує воду. Так, можливо, зможемо впоратись. Так! О, ні.
Я стріляю, друже, капець.
Десь вибух був! Диви, ось цією штукою можна зруйнувати цю воду. Ось, диви, вона що робить.
Давай я також зруйновую її.
Так, але мене не вбий.
Так.
О, слухай, нам доведеться дуже довго це все вбирати. О, ні.
Це точно.
Так, все тут потушив. Диви, скільки всього. О, я в шоці. Вода приходить. Слухай, друже, я не знаю, що нам робити. Так, як нам вижити?
Я також.
Диви, ми майже з однієї сторони це вона знову з'являється. Це, мабуть, неможливо її зупинити, це цунамі. Якщо не зможемо, то будемо...
Давай будемо ховатися, друже.
Диви, друже, диви, друже. Тікаймо, твій будинок, все. Все, його більш не буде, друже.
Ой-ой.
Він тепер назавжди буде під водою. Так, я біжу за тобою. Все, друже, ховаємося тут. Я спробую захистити наш будинок, мій будинок, цим кріолятором. Знову там з'являється вода. Це все, мабуть, це Ель Гран Маджо та Тралалела Тралала. Можливо, це вони викликали цунамі?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Можливо, друже, не знаю.
Ero con il mio fottuto figlio
Ховаємося.
Я в шоці.
merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Так, ховайся, ховайся. Зараз я спробую зупинити його. Так, де цей тралалело тралала? Я йому покажу зараз. Так, що ж робити, що ж робити, що в мене ще за зброя є? Можливо, цим спробувати зупинити. О, ні! Мене б'є! Цей тралалело тралала!
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Друже, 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 зачиняємо!
Ero con il mio fottuto figlio
Він напав на
Давай,
merdardo a giocare a
мене!
друже, я внизу вже в бункері.
Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Він напав на мене! Цей тралалело тралала! Зараз! Добре, що в мене є зброя та броня. Так, куди ж стрільнути? Спробую ось туди. Що? Я зруйнував чи ні? Дивно, кудись снаряд зник. Можливо, ще раз спробуємо. Є влучання. Слухай, друже! Тут пів мого будинку зруйновано, потрібно буде закласти ось тут прохід.
Так. Я бачу.
Зробити щось. Так, слухай.
Зараз я закладу.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Якщо б в мене була губка. О, знову це тралалело тралала.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Закладуй, ось закладуй. Так. Закладай, друже, закладай. Ей, тралалело тралала! Іди сюди! Я то й покажу зараз.
О, ні.
О, друже, я буду їх всіх вбивати! Цього Ель Гран Маджа та тралалелу тралала! О, ні, я зруйнував!
Давай я тут закладаю тобі будинок.
Я зруйнував тут, друже, я трохи зруйнував тут все. Як там тепер закласти? В мене блоків нема. Так, це викидаємо. Це викидаємо, спробую перетворити все на лід. Так, є. Тепер вода не тече. Тепер закласти потрібно, а якщо вода сюди прийде, друже, закладай. Я тут все зруйнував трохи, але добре, що в тебе є блоки.
Капець, Бліку.
Слухай, ось це не закладай, це буде мій прохід, я буду ось так вилазити та зупиняти це цунамі криолятором цим. Слухай, це, мені здається, один вихід. Тільки так це зупинити. Так, друже, зупиняю, щоб вода не пройшла. О, ні, скільки тут її? Слухай, мені здається, що наше місто буде під водою. Так.
Друже, це погано.
Це дуже погано. Так, зараз спробуємо все це зробити. Я в шоці взагалі.
Ти чув це?
Та чув, чув, чув.
Так, я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Тут трохи залишилося і все, і ми будемо під водою. Кисень закінчиться.
Друже, капець.
Рано чи пізно.
Що робити?
Що робити, що робити? Нам потрібно... Ось тут зупиняємо все це. Все перетворюю на лід. Так, друже, все буде добре.
Я тобі допоможу.
Якщо ми зможемо все це зупинити, ось так робити. Та, о, ні, так мене не вбий, будь ласка. Так, ще сюди. Диви! Я бачу Ельгран-Маджа або Тралалелу Тралала! Я не знаю, хто то.
Де, друже?
Ось, з іншого боку, це Ельгран-Маджа!
Давай.
Морозимо його! У лід, у лід, у лід його перетворити!
Капець, морозимо.
Іди звідси! О, ні, що тут таке? Вибухи були. Так, зупиняємо! Я чуть не вмер. Ще трохи.
Так, друже, я також ледь не вмер.
Так. Тут вода йде. Скільки її взагалі тут? Слухай, ну диви, ми, якщо ми будемо морозити все. О, ні. Тут зламати потрібно один блок. Пролазь. Що? Як в нас вода з'явилася? Ти бачиш це?
Ой-ой, друже, бачу зараз.
Зараз я спробую все це.
Закладай.
Так.
Вона ззовні тече.
В мене закінчилися набої чи що?
Залазь скоріше сюди.
Зараз, зараз. Зовні тече. Я не можу це все зупинити. О, ні! Слухай, друже, де я знаходжусь? Я не розумію. Я під водою, друже. Я в халепі. Я у сраці.
Друже, давай до мене скоріше.
Та зараз, зараз.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Так, все.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Слухай, мені потрібно прокласти ось тут. Все. Це закладаємо, ламаємо цей лід. І знову вода. Диви, наша автівка плаває. Ти бачив таке?
Друже, це погано, капець.
Та я зараз зупиню все це.
Давай ставимо. Ах.
Все, ось так зупинив.
Жесть.
Слухай, я в шоці взагалі. Я раніше такого не бачив. Так, слухай.
Я також, друже.
В нас є вся зброя необхідна, щоб впоратись з ним. Бери все, що є, та давай нагору. Слухай, я чую якийсь дивний звук.
Давай. Так, його потрібно вбити.
З цього боку. Диви, там тралалало, тралала, руйнує лід. Оце навіщо?
Друже, стріляй в нього.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Зараз, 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 зараз. Ось так. В нас є ось ця штука, але вона може зруйнувати мій будиночок. Вона може все зруйнувати.
Друже, подивись, там вода тече.
О. О, ні! Так, швидко морозь її! Морозь, використовуй кріолятор, щоб у нас був такий невеличкий, мабуть, не знаю, щоб вода тут не пройшла.
А!
Так, якщо ми перетворимося, я не хочу бути сосулькою.
Так, друже, ти де взагалі?
Друже, я тут її морозю, капець.
Я тебе просто не бачу.
Ми потрапили в пастку.
Так, я в шоці, друже. Я не знаю, що нам робити. Я просто не знаю.
Я також. Так ми себе замурували, друже.
Так, ой, я тебе бачу. Треба тепер прокласти. Ось так, слухай, коли я ламаю лід, добре, відходжу.
Друже, відійди.
Ти мене вбив!
Ой.
О, ні, друже.
Пробач, друже, телепортуйся.
Все, та я ось тут з'явився. О, що ж тут таке? Все, слухай, друже, я не знаю, але ми в якомусь крижаному світі знаходимось. Я в шоці. Я не...
Ой, друже, капець.
Вибух! Кріолятор швидше, кріолятор до рук! Та давай все морозити. Я в шоці, друзі. Що ж тут відбувається?
Ай-яй-яй-яй, друже, тут був вибух.
Що? Та я бачу, бачу, бачу. Слухай, добре, що ми вижили. Диви! Можливо, нам у печері сховатися. Під льдом нас ніхто не знайде.
Давай, побігли туди.
Ніякий Ель Гранмаджо, ні тралалело тралала, ніхто, мені здається. О, так, а головне, щоб нас не засипало. Та ти знову вбив мене! О, ні.
Друже, пробач, я роблю тут прохід нам.
Я з'явився. Так, я позаду тебе. Все, друже, слухай. Я пропоную залишатися тут та будувати собі укриття. Ми майже на самій, самій глибині. Тут...
Он він, друже, Ель Гран Майя позаду тебе.
Ель Гранмаджа! Стріляй, стріляй! О, ні. Ще! Щоб вбити його. Вогонь! Вогонь, друже, вогонь!
Стріляємо! Він повинен загинути.
Так! О, слухай, добре, що в нас є ця штука.
А!
Все, мені здається, що ми впорались з ним, чи ні, не знаю. Так, все не...
Стій, стій, стій.
Все, стою.
Я нікого не бачу.
Я також бачу, що вода є.
Ми впорались.
Так, ми впорались, друже. Або ні, не знаю. Я пропоную будувати укриття, а потім вийти туди та подивитися. Все, тоді давай здобувати блоки.
Давай, друже, будуємо.
Давай!